Ось стоїть <clears throat> на Майдані чоловік. На прапорі у нього написано Бахчисарай. Тобто, я так зрозумів, ця людина з Криму. Зараз запитаємо. Доброго дня. Слава Україні.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, от я бачу на вашому прапорі написано Бахчисарай.
А ви хто будете?
То я незалежний журналіст, Нікола мене звуть.
Микола? Меня Сервер зовут. Я громадянин України з Криму, з Бахчисараю, Абібулаєв Сервер Джемілович. Питайте, що ви хочете.
Дуже приємно. Я хотів би вас спитати, от саме ви щойно повернулись з Криму, чи там?
Кажіть. Спитайте. Ні, я сюди до Києва приїхав з Бахчисараю, з Криму 13 грудня 13 року. Сюди їхав сам самостійно, без ніяких грошей, я вам відверто кажу. Без ніяких.
Тобто ви покинули свою...
Да, тому що мене там все забрали. Донечку вбили, маленьку дитину вбили. І російські фашисти.
А хто саме, ви знаєте? Так.
Да. І квартиру забрали трьохкімнатну, залишили без нього. Мої речі, особисті речі.
Це тільки за ваші погляди, що ви є українцем, що ви кримський татарин.
Да, то, що я займаюся, українець, да, кримський татарин і громадянин України і так далі. І я стараюся і зараз, і то там в Криму серед цих фашистів розмовляти на державній українській мові. Я, якщо чесно, я закоханий в українську мову.
І це
Вот.
вам подяка дуже велика.
Вот. І вони знищили все, у мене немає чого, не залишалось нічого, як сюди їхати. Я поїхав на Майдан, як я вам казав, 13 року, 13 грудня поїхав сюди. І до сьогоднішнього часу я не знаю, що там трапилось з моїми родичами близькими, що там, чого, зв'язку немає, житла немає, от такі діла.
Скажіть, будь ласка, а скільки може продовжитися цей зомбаж, оцей сум, ну, я не знаю, як це просто, да, <laughs> дійсно, що не знаходиш слів, що робиться.
Я розумію, да. Нема слів. Нема слів, да, не зрозуміло, що там.
В 21 сторіччі такий фашизм, от, етнос.
Да, фашизм, звичайний фашизм. Я оце, що недавно, 26 лютого, подав заяву в Верховний суд України на імпічмент президента Порошенка Петра Олексійовича.
Так.
Тому і там все обґрунтував.
Так.
Він не скасовує, я двічі до нього звертався офіційно, він не скасовує антиконституційну фальшову постанову Совета міністрів Автономної Республіки Крим, підписана Сергієм Куніцином, Сергієм Володимировичем Куніцином і Удовіною. Вот, він не скасовує. Я багато часу чекав. Думаю, можливо, як то другий раз звернувся.
Дійде.
Да. Нічого немає. Він ігнорує повністю геноцид кримськотатарського народу, не скасовує цю постанову ганебну, він нічого нормально не робить, не вводить воєнний стан в Україні, коли йде, звичайно, війна, повномасштабна війна. Він, тобто, не робить функції, не виконує функції гаранта Конституції.
Тобто обманюють свій народ.
Да, і не тільки обманює, він робить зраду національним інтересам українського народу.
Зрада.
І тому я об'явив обґрунтовано йому імпічмент.
Угу.
111 стаття Конституції України, 26 лютого.
Угу.
Я повторюсь, у меня копия вот здесь тут лежит со штампиком Верховного суда.
Так.
І до сьогоднішнього часу, я вам відверто кажу, Верховний суд України, маючи статтю 239 Кодексу судово-адміністративного судочинства КАСУ, він по статті 239 за 15 днів повинен якусь ухвалу винести по моїй заяві, Верховний суд України. До сьогоднішнього часу нічого немає, ви розумієте?
Тобто, ну, як судова система у нас працює, абсолютно не працює це.
Тобто вона не працює, да, працює в лапках, да.
Всі знаємо за це. Так.
От так, у мене вже нема що робити, я вже звертаюся до будь-яких громадян, будь-яких інстанцій, там.
Інстанції, так.
Ніхто не може щось сказати, це Верховний суд каже, ми нічого не можемо оперити.
Угу. А мені також здається, що вся риба гниє з голови.
Оце. Ну да, звичайно.
Все це йде від Порошенка.
Да, якщо він 100%, я відверто пишу, писав Махніцькому, писав Яремі.
100%. Якщо, от дивіться, от наші політв'язні зараз знаходяться, але ж вони не а виявляються не, господі, як, військовополонені, так?
Ні. Да.
От. Тому що у нас немає, оце ганебне АТО.
Да, а у нас АТО є, да.
АТО, ні, він як казав, то АТО воно швиденько закінчиться, тоді до грудня місяця, до кінця року 15-го, тепер знову якесь там давайте домовлятися, а там одні куми отого хуйла сидять зверху, і він з ними домовляється, ручкається,
Да. Точнісінько ви кажете. Де? Нічого не закінчив? Да, так точно. Домовляються, і мінські домовленості, договорняки, і далі, далі грабують город.
приїжджають Гризлови, яких можна затримувати і міняти, да, всіх на всіх.
І застрелити як собаку.
Не треба стріляти, але треба міняти.
Ну, я умовно казав, да, меня, да, вот у них, да, щоб не знущались, забрати їх оттуда, отдати їхніх покидьків.
У нас багато в'язнів там. Вони знущаються і да, просто плазуються з України і все.
Да, звичайно, я згоден з вами, да, так повинні робити.
Да. Не ставлять Україну ні в що.
Ну, наприклад, от я таке швиденько можу вам сказати, і ви зрозумієте.
Будь ласка.
Будь-яка людина зрозуміє. Наприклад, я президент, розумний, у мене голова на місці, я себе поважаю. Нападає на мою домівку, домівку я це вважаю мою державу. Нападає якийсь сусід або там хтось там, якась інша держава. Що я робити повинен? 21 пункт 106 статті Конституції України.
Ну, про це всі знають, так.
Да. Все знаю, але ніхто так не робить. А я зробив обґрунтоване заяві.
Так. От скажіть, будь ласка, на камеру особисто Порошенку, особисто, він це переглядає.
Да. Все. Він особисто Порошенко, йому, да, казати, і Петро Олексійович, якщо ви собі поважаєте, будь ласка, введіть з завтрашнього дня або сьогоднішнього ввечері, згідно з пунктом 21 106 статті Конституції України, воєнний стан в Україні і звертайтесь офіційно до ООН.
Так. Можливо, не в Україні, а на окупованих територіях.
Не, в Україні.
Щоб ставка головнокомандуючого була у нього там, а не тут він сидів на Банковій, огородився 6-метровим забором.
Щоб, да, діло. Вот, во. О, звичайно, да.
Да, це жах.
Але так, да, там написано в Конституції 21 пункті, він повинен зробити воєнний стан В державі або в окремих її ну, нужних територіях, там, то, таким чином.
Угу. На Майдані тут обіцянки, також сипав обіцянки.
Да, сипали ще як там.
Да, ні, справа в тім, що я виходитиму кожного тижня, звітуватиму перед народом, де його народ бачив.
Відремонтує за свої гроші. Да, так казав, от на власні очі я чув це.
Просто занебожіння зробив з України і все.
Да, це так не можна.
Народ до жебраків довів.
Тому, якщо це звернення до Петра Олексійовича Порошенка, я вже прошу і вимагаю, якщо ви дійсно собі поважаєте, Петро Олексійович, ви введіть воєнний стан і офіційно зверніться до Організації Об'єднаних Націй, ООН, і шукайте допомогу. Вони повинні допомагати нам, тому що вони розоружили нас, вони залишили нас без нічого.
Так.
Тому помагайте, вот і все. І давайте вижинаємо отсюда цих покидьків російсько-імперських. Вот і все.
Да, дякую.
Оце моє прохання.
Дякую вам. Як вас звуть ще раз?
Сервер, Абібулаєв Сервер Джамілевич.
Дякую.
Поранений майданець. Був гранатою поранений 19 лютого, 4 ранку здесь, в центрі Майдану. Отут. І лікувався в Трускавці. Місяць. Мене лікували там. Вот тут шелепу граната свалила наповал. Я прапороносець Львівської сотні. Вот здесь державний прапор зараз, це воєнний прапор. Львів написано, вот такими літерами. Бойовий прапор, весь Майдан з ним протокол.
Можете показати його?
Ну, прапор бойовий, з яким я гордо ходив весь Майдан, гордо. І під ним лежав 46 днів голодовки.
Переверніть його. Переверніть.
А, да. Вибачаюсь.
Львівська сотня, так?
Да, Львівська сотня. Прапороносець Львівської сотні. Абібулаєв Сервер Джамілевич.
Добре, дай Боже, будемо сподіватися, що дійде до нашого президента, якщо він ще себе відчуває президентом.
Да.
Хоча для людей, для народу він уже навіть нижче менеджера став, тому що брехло, бреше людям.
Якщо себе поважає. Ну дійсно, ну так же не можна брехати, дійсно.
Так.
Так не можна. Якщо у нас кажуть, çalsañ çal, я вам скажу це теж. Это всі кримські татари мене розуміють. Я переведу вам.
Не треба, я розумію, я сам з Казахстану також народився.
Да, çalsañ çal, çalmasañ köter trubañı. Якщо ти музикантом назвався трубачом, труби, радуй людей. Не можеш, викинь трубу.
Так.
Якщо ти президентом став, будь ласка, роби функції гаранта Конституції. Не можеш?
Жақсы, рахмет.
Ага, рахмет. Сізге рахмет.